Так, зараз подивимось, як там. Так, а де всі інші кокосиди? А, гуляють, точно, їх відпустили. Так, а що з тобою, банановий? Захворів? Бідний. Так, ну, я тут бачу іграшки якісь. Банановий, банановий. Ось. І лапки. Ну, хоч якось настрій піднімаю. Бідний. Ну нічого. На 5 лайків підемо к кокосидонару, добре? Добре. Нічого. Але треба піти, бо хворим не можна буде. Погано буде. Бідний. Добре.
Yeah.